І на цю годину, за даними Центрвиборчкому, опрацьовано вже 63% бюлетенів. Отже, за попередніми результатами 5-відсотковий бар'єр долають і, відповідно, працюватимуть у новій Верховній Раді восьмого скликання 6 політичних партій. Найбільше українців проголосувало за пропрем'єрський фронт змін – 21,5%. З невеликим відставанням на другій позиції наразі перебуває президентський блок Петра Порошенка з показником трохи більше 21%. Замикає трійку лідерів об'єднання «Самопоміч». Його представники вперше сядуть у депутатські крісла, і їм перевагу віддали трохи більше 11% виборців. Четвертим парламент проходить опозиційний блок. Адепти колишньої влади набирають на цю мить майже 10% голосів. Далі Олег Ляшко зі своєю радикальною партією з показником симпатій у понад 7%. Шоста партія, яка на тепер точно потрапляє до парламенту, це «Батьківщина». За Тимошенко та її команду свої голоси віддали трохи більше 5,5% українців. Буквально на межі подолання 5-відсоткового бар'єра перебуває «Свобода». На цей момент її показник 4,69% голосів виборців. За результатами голосування свободівці випередили комуністів, які вперше в історії незалежної України не працюватимуть під куполом на Грушевського. А ось підрахунок голосів по мажоритарних округах традиційно відбувається повільніше. Найшвидше вправляються з цим на Тернопільщині. Тут уже встигли опрацювати майже 82% бюлетенів. Найгірша справа рухається на Луганщині. Тут комісії встигли ознайомитись лише із 22% протоколів. Найкращі справи на Одещині. У 140-му окрузі опрацювали всього 7% бюлетенів. Там члени окружкому на чолі з головою, заступником та секретарем узагалі зникли з приміщення.
Ті окружні виборчі комісії, які на сьогоднішній день подають досить незначний відсоток інформації для Центральної виборчої комісії, вони взяті під особливий контроль з нашого боку. І мої колеги, куратори відповідних регіонів, безумовно, до цих питань ставляться відповідально, і ми будемо від них, звісно, і більше вимагати.